Цього тижня в Україні свято – День захисника вітчизни. Ми, як справжні ігронавти, не могли залишитися осторонь і не привітати наших захисників. Але і ми теж не пасемо задніх. Захищаємо в іграх цілі світи та планети від прибульців. І тому цей випуск присвячуємо космічним захисникам. Сьогодні у програмі шутер, який ти вже не мріяв побачити.
Prey 2 розробляли 10 років, а потім взагалі закрили. Та ми вирішили відродити легенду і дати їй нове життя.
Не пропусти перші подробиці відновленого космічного шутеру Prey. До цієї гри такого іще ніхто не робив.
Это технология захвата движения, когда на актера цепляется куча всяких фиговин и записывается на очень много камер его реплики, его жесты, движения.
Дізнайся у фокусі, як серія Uncharted змінила ігрову індустрію. СОС! Ахтунг! Землю атакували іншопланетні загарбники.
Відставити паніку! За справу візьметься серйозний Сем, і він зможе конкретно наваляти космітам одразу з двох стволів.
Не пропусти тріумфальне повернення серйозного Сему у ексклюзиві від ігронавтів. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Titanfall, No Man's Sky, Mass Effect, Star Citizen, EVE Online, Kerbal Space Program. Ігронавти просто обожнюють ігри про космос. А все тому, що у справжній холодний вакуум потрапляють лише лічені одиниці. Таке неподобство вирішив змінити Ілон Маск, канадо-американський мільярдер, засновник Tesla Motors та компанії SpaceX. Він нещодавно заявив, що відправить людей на Марс вже у найближчі 9 років.
Ми вже стали першою комерційною організацією, яка доставляє вантажі на Міжнародну космічну станцію. Ми перші, хто навчив ракети після виводу корабля на орбіту приземлятися назад, а не просто падати, як груда брухту. Це дуже заощаджує кошти на космічну програму. А далі ми плануємо колонізувати Марс.
Ілон Маск не перший, хто планує відправити людину на червону планету. Однак він збирається зробити це набагато раніше за інших, до 2025 року. І це розпалило справжню марсіанську гонку, до якої включилися навіть найбільші авіаконцерни світу.
Я певен, що перша людина, яка ступить на Марс, потрапить туди на ракеті від Боїнг.
З такими словами у прямому ефірі каналу Bloomberg виступив голова Boeing Деніс Мюлленбург.
Та головне не хто першим туди потрапить, а що у людства знову з'являється жага до освоєння космосу. І мільярдери та великі корпорації витрачають шалені гроші не на створення зброї, а на створення зорельотів. А це означає, що ми з вами доживемо до того моменту, коли зможемо придбати квиток і злітати на Марс. І це, безперечно, чудова новина. Ну а поки ти ще не вирушив колонізувати червону планету, заціни ігри, які просто космос. Рубрика «Свіжак». Далі у Ігронавтах. Вітаємо тебе, JD. В ефірі наша постійна рубрика «У світі монстрів». Цього разу ми перенесемося на планету Сера, де вже 25 років після війни з сараною мирно живуть люди. Мирно, але не спокійно. Навіть міста свої огородили високими стінами. А все через дику та мерзенну серську фауну. Знайомся, перший представник Джувіс. Біла людиноподібна тварюка із великими пазурами. Вона любить полювати на людей і дуже не любить холодну зброю. Тому у Gears of War 4 радимо не випускати лансер із рук. А от наступна тваринка – дрон, навпаки, зброю обожнює. Цей більше розвинений вид джувісів може у бійці вихопити ваш кулемет і загнати вас в укриття. Якщо таке сталося, можете підкинути дрону кілька гранат. Звісно, у джунглях Сери є і такі потвори, що взагалі обходяться без вогнепалу, адже самі вміють стріляти прямо з свого хвоста. Таких звіряток ліпше зустрічати компанію з двох-трьох напарників для прикриття. А от з потворним викрадачем краще взагалі не зустрічатися, бо він здатен вмить проковтнути цілого солдата. Та якщо ти все ж таки вирішив ближче познайомитися із цими милими тваринками, радимо одягнути бронежилети потепліше, бо у Gears of War 4 розгулялася справжня кривава буря. І тільки тобі під силу її зупинити. Ну а якщо ти все ж таки не любиш тварин, познайомся з істотою, яка тобі точно сподобається у наступному свіжаку в Ігронавтах. Дівчата – найкраща та найгарніша половина людства. А у пазл-екшені Хейді ще й найсильніша, адже тут ти жінка-робот із двома дуже видатними особливостями та стильним пістолетом. Невідомо хто і навіщо запроторив тебе у химерний дослідницький комплекс. Проте відомо, що тобі треба вибратися із нього живою. А зробити це майже нереально, адже розробники з Hades Interactive набили комплекс смертоносними пастками та бойовими дронами. Один невірний крок і смерть. А у тебе мало того, що набоїв постійно бракує, так ще й ніякої регенерації, лише старі добрі аптечки. Тож іноді доводиться обходити перешкоди іншими шляхами, під водою чи у вентиляції.
Повільно, крихітко, ми ж не хочемо потрапити у пастку. Щось ми відволіклись. А у Хейді цього не можна робити, до речі, як і грати однією рукою. Але ти все ж таки можеш спробувати, адже гра варта твоєї уваги. Ну що ж, Gears of War 4 та Hades вже вийшли, а от наступна гра вже 10 років у розробці. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах. Вперше ти почув про цю гру, коли в Україні долар був іще по 5. З тих пір світ пережив глобальну фінансову кризу. Землетрус в Непалі посунув Еверест на 3 сантиметри, а на Марсі знайшлася вода.
There's water on Mars!
Ну а сама гра так і знаходилася у розробці, переходила від студії до студії або ж взагалі відмінялася. І ось нарешті хлопці з Arkane вирішили покласти цьому край і відправити тебе у космос у відродженому шутері Prey.
Від старої серії Prey ми залишили тільки назву та сеттинг. Цього разу ви, вчений на ім'я Морган Ю, опинитесь на орбітальній місячній станції Талос-1. Із людей ви тут єдиний, хто вижив. Але ви далеко не самі.
Талос-1 було атаковано димоподібними космітами. Маленькі кракозябри та великі тіньові згустки вміють приймати форму будь-якого предмету, тож ти постійно будеш у небезпеці.
У Prey ворогом може бути будь-що, від попільнички до стільця. Навіть пістолет на підлозі, який ви за звичкою потягнетесь підіймати, може виявитись замаскованим космітом. Тож задля безпеки раджу вам частіше штурхати предмети на локаціях, щоб не прогавити смертельну загрозу у себе під носом.
На Талос-1 предметів побуту буде багато, а от зброї мало. Дробаган, пістолет, гайковий ключ та гармата глу. Остання штуковина здатна стріляти піною, яка миттю застигає. З її допомогою можна буде будувати собі мости через прірви чи ненадовго зупиняти ворога. А от щоб підвищити свої шанси у бійці, доведеться прокачувати вміння.
У вас буде багато різноманітних навичок, які можна прокачувати. Та найкрутіше, що ви отримаєте, здатність до мімікрії. Тобто, як і косміти, зможете перетворюватись на різні предмети. Це дозволить не тільки ховатись від небезпеки, а ще й проникати у важкодоступні місця, як оце вузеньке віконце, у яке ви можете запросто пролізти, перетворившись на чашку. А от як та чому ви отримали таку здібність, це поки що таємниця.
Що ж, тепер можна не хвилюватися, що попередню версію гри відмінили, адже перероджена Prey виглядає іще більш спокусливою та оригінальною. Залишилося тільки дочекатися зустрічі із таємничими іншопланетянами, яка відбудеться вже наступного року на приставках нового покоління та на ПК. А просто зараз нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше.
Далі у програмі: до цієї гри такого іще ніхто не робив.
Это технология захвата движения, когда на актера цепляется куча всяких фиговин и записывается на очень много камер. Его реплики, его жесты, движения.
Дізнайся у фокусі, як серія Uncharted змінила ігрову індустрію. SOS! Ахтунг! Землю атакували іншопланетні загарбники.
Відставити паніку! За справу візьметься серйозний Сем, і він зможе конкретно наваляти космітам одразу з двох стволів.
Не пропусти тріумфальне повернення серйозного Сему у ексклюзиві від ігронавтів. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. Далі у програмі: SOS! Ахтунг! Землю атакували іншопланетні загарбники.
Відставити паніку! За справу візьметься серйозний Сем, і він зможе конкретно наваляти космітам одразу з двох стволів.
Не пропусти тріумфальне повернення серйозного Сему у ексклюзиві від ігронавтів. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Перша частина цієї гри ледь не стала клоном BioShock, а її розробників звинувачили у плагіаті з Tomb Raider. Але минає кілька років, і про Uncharted пишуть у журналі Forbes. А в Японії гру рекламує сам Гаррісон Форд. Сьогодні пригодницька сага про Нейтана Дрейка – одна із найвпливовіших серій ігрового світу. Як їй вдалося заслужити славу і як Uncharted вплинула на індустрію, ми розкажемо тобі просто зараз. У середині 2000-х американську студію Naughty Dog знали за легендарну серію Crash Bandicoot. Але у своєму наступному проєкті Uncharted розробники вирішили покинути мультяшність і дати більше реалізму.
Там была игра про темную энергию, про экотерроризм. Все вообще должно было быть где-то под водой. Но ребята вовремя узнали о проекте Irrational Games, BioShock, и все-таки решили вернуться к старой своей концепции, где были поиски сокровищ, приключения.
У 2007 році Uncharted показали на виставці E3. Публіка сприйняла гру як плагіат з іншої адвенчури Tomb Raider. Та коли Uncharted вийшла, ігронавти зрозуміли, це не черговий клон, а стандарт, на який будуть рівнятися у майбутньому. Це вдалося творцям завдяки ряду прогресивних інновацій. Серед них використання кінотехнології Motion Capture.
Это технология захвата движения, когда на актера цепляется куча всяких фиговин и записывается на очень много камер его реплики, его жесты, движения.
До Uncharted анімації для віртуальних персонажів робили в основному вручну, тому більшість із них виглядали неначе пластикові ляльки.
У нас же есть так называемые зеркальные нейроны. Когда мы следим за человеком, мы подключаемся к его эмоциям. Когда это компьютерно генерируемый образ, мы не можем так присоединиться и так реагировать на персонажа, потому что он искусственный.
Але у Uncharted відмовилися від ручної анімації. Натомість розробники використали прийом, який дозволив тобі асоціювати себе із персонажами гри. Вони одночасно записували жести та голоси професійних акторів, щоб поведінка виглядала натуральнішою.
Когда мы видим персонажа, который реальный, то есть фотография или видеосъемка, она создает вот этот connection, эту связь, она более, что ли, глубже воспринимается игроком и тем самым интереснее, потому что ты как будто бы взаимодействуешь с реальным человеком.
Персонажів вирішили зробити ще більш живими у Uncharted 2 Among Thieves. Для протагоніста Нейтана Дрейка записали понад 500 анімацій. Якісний motion capture настільки оживив героя, що Uncharted 2 отримала нагороду за кращу анімацію від Академії інтерактивних мистецтв і наук. І тепер вже творці Tomb Raider почали надихатися Uncharted, запозичивши у серії технологію запису рухів. Та пригоди Дрейка наробили стільки галасу, що про наступну третю частину заговорили не тільки в ігровому світі, а й у кіно.
Ну а режиссер «Миссии невыполнимой 5» признался, что свою сцену с проникновением в самолет он подсмотрел именно в игре Uncharted 3. Джей Джей Абрамс в свой фильм Star Trek Into Darkness пригласил актера, который подарил голос и движение Натану Дрейку. Актера зовут Нолан Норт.
Uncharted заслужила такий респект серед діячів Голлівуду не тільки за блискучу гру акторів та використання motion capture.
The monitor and see like video game version of yourself doing like
Щоб людина проживала історію разом із персонажами, режисери серії дотримувалися принципів драматургії. Наприклад, використовували прийом повернення головного героя до минулого.
Если вам нужно в игре познакомиться с историей вашего героя, это можно сделать разными способами. Допустим, дать его историю плывущим текстом на экране. Но круче будет режиссерское решение сделать так называемый флешбэк. Это когда ты визуально переносишься в прошлое героя.
Go on, Alex, take 'em on.
Но в Uncharted 3 сделали еще круче. Ты не просто просматривал кат-сцены, а ты в них участвовал.
Майстерні режисерські ходи дозволили розробникам із Naughty Dog досягти ефекту під назвою «Тут і зараз», тобто повністю занурити гравців у ігровий світ Uncharted.
Играя в эту игру, человек вовлекается в определенную историю, причем он сам ее по ходу дела и создает, и формулирует. И это ощущение того, что ты сам как бы творишь действительность внутри самой игры.
Що ж, Uncharted – одна із найвпливовіших ігрових серій на планеті. Вона однією з перших популяризувала у геймінгу технологію Motion Capture, зробила сюжети в іграх гідними Оскарів, а ще заохотила розробників до створення кращих ігор сучасності. І все це Naughty Dog вдалося завдяки революційним рішенням, таланту акторів та майстерній режисурі. Далі у програмі рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив. Армія оборони Землі не може стримати наступ іншопланетних загарбників. Їх ватажку Менталу вдалося зломити волю багатьох націй. Але у планети іще є надія, ім'я якій Сем. Серйозний Сем, герой культового кулеметного мочилова Serious Sam VR Last Hope. І просто зараз хлопці зі студії Croteam проведуть тобі інструктаж по порятунку людства у ексклюзиві від ігронавтів.
Здоров, салабони! Ну що, готові влаштувати прибульцям незабутній капець прямо у віртуальній реальності? Тоді слухайте. У нашій грі ви не якась там тендітна шмаркля. Ви серйозний Сем, гора м'язів, яка здатна перетворити будь-яку іншопланетну бредоту на гору лайна. Хоча варто зазначити, цього разу ворогів у вас буде як ніколи багато. Безголові камікадзе, гнаари, літаючі роботи чи кулькоподібні дрони. Останні, до речі, перекочували сюди прямісінько із нашої іншої гри Talos Principle. Так, тільки у Talos Principle зброї у вас не було, а тут її цілий вагон. Бензопили, пістолі, лазерні гвинтівки та шестиствольні кулемети. Словом, волин вистачить на кожну мерзоту. Та фішка у тому, що тепер ви зможете стріляти по-македонськи, тобто з двох рук одночасно. Причому у кожній руці може бути окремий вид зброї. Наприклад, шкварите одного покидька імпульсною гарматою, а іншого фаршируєте свинцем із автомату. Про що іще можна мріяти? Ну як про що? Щоб це можна було робити будь-де, і ми дамо вам таку можливість. У Last Hope буде де розгулятись. Тут вам і пустельні руїни з пальмами, загадкові джунглі, космічні станції, гігантські заводи та страшні підземелля. Що не локація, то полігон, на якому ви зможете нестримно та безжально розправлятися з іншопланетними загарбниками. І вже повірте нам, це буде дідько весело.
Спеціально для ігронавтів.
У світі, де панують кінематографічні шутери, ігри із закрученим сюжетом та карколомними пригодами, ігронавтам так гостро не вистачало несамовитого тестостеронового мочилова. І Serious Sam VR Last Hope саме те, що лікар прописав.
Get ready.
Колись світи у відеоіграх були не більше за твій район. Але технології не стоять на місці. Прогрес дозволяє розробникам створювати віртуальні всесвіти просто фантастичних масштабів. Від того, наскільки великими вони можуть бути, в тебе може впасти щелепа. Тож тримай її міцніше, бо зараз ми розкажемо тобі про найбільші ігрові світи у трійці ігронавта. Третю позицію нашого хіт-параду обіймають постапокаліптичні перегони Fuel. У них розробники вмістили 14 тисяч квадратних кілометрів спустошеної глобальним потеплінням американської землі. Це більше за одне із найкрупніших міст світу Сідней. Щоб проїхати на тачці з одного кінця карти до іншого, знадобиться більше години. У Fuel реально здоровезний світ. За це він потрапляє до нашого чарту. Однак його творці трошки схалтурили. Чимало місць підозріло схожі одне на одне. Тому максимум для цієї пустелі — остання сходинка у трійці ігронавта. Що буде, якщо взяти Австрію та Угорщину і об'єднати їх? Вийде, ні, не велична Австро-Угорська імперія,
Huh? Who the hell is that?
а Daggerfall, тобто друга частина легендарної RPG серії Elder Scrolls. Світ цієї гри розміром як ті дві європейські країни разом узяті. Затока Іліак Бей і землі навколо неї мають площу більше 160 тисяч квадратних кілометрів. Аби перейти мапу пішки, знадобиться кілька реальних днів. При цьому на шляху ти можеш зустріти 750 тисяч персонажів. За вражаючі масштаби світ Daggerfall потрапляє до нашого рейтингу, але гра обмежена однією планетою, тож друге місце – це її межа. А ось світ цієї гри взагалі не має кордонів. No Man's Sky не просто не застряг на одній планеті. У грі цих планет цілий ноніліон. За словами розробника Шона Мюррея, якщо ви відвідаєте кожну з них бодай на секунду, вам знадобиться 585 мільярдів років.
А яку спільну площу мають планети, навіть рахувати страшно. Жоден комп таких цифр не витримає. І навіть попри те, що більшість планет не такі вже й цікаві, як обіцяли розробники, No Man's Sky виборює золото трійки ігронавта. Адже світ цього космічного епіку дійсно божевільно величезний.